Народився новий експерт. І цим експертом стала я. Як сталося, зараз вам поясню. В мене була демосесія з Лілією Коуч. Вона провела мене так глибоко і підсвітила мені всі мої сторони, де одна я частина маю дипломи, сертифікати, кейси і так далі, і поєднала мене, розвернула до тієї частини, де є душа, де в мене є істинні знання, і в мене є ясна мудрість. І ця енергія, вона просто поєдналася між собою. І саме тому народився новий експерт, який це все поєднав і признає. Тому я це все визнаю і йду глибше ще разом з вами.
І тіло як розслабилось. Відбулося це з'єднання, де я себе побачила цим експертом і така, ну нарешті. Чекала, і оце мурахи опять пішли. Оця енергія, яка підтримує мене.
А тепер відкрий очі, почитай слайд.
Наше завдання сьогодні – об'єднати це, не лише стояти на дипломах і не лише літати в інтуїції, а побачити себе цілісно, бо саме так народжується справжня експертна сила.
Щойно тут народилася твоя експертна сила. Я вся, в мене всі щоки горять, аж гарячі. У мене таке враження, що вона мене обпекла своєю силою. Не знаю, дівчата, що ви там відчуваєте, на щось відбулося тут на цьому вебінарі.
І саме зараз, знову ж таки, уже хоп-хоп, все зроблено, так швидко, я написала там дякую. Таке.
Підтвердження таке. Курс тільки почався. Подивися, що відбувається.